Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І знову у нас внутрішня справа. Влада хоче місце голови Київської городської, як це називається точно, адміністрації, назначити Кіма. Давайте просто подивимося, що це за така новина. І так. Ви знаєте, лояльну людину до влади. Угу. Хочуть. Вони все для того роблять, щоб це відбулося. Це така домовленість, це людина, ще раз говорю, це людина, яка лояльна до влади. Тут все домовлено, все відмито, але чи добре це для Київської міської адміністрації, чи це добре? Ну, карти показують, що це не дуже добре, це розвал бюджету, повний розвал бюджету, який буде виділятися на місто Києва. Абсолютно повний. Ось ці дві карти. Обмеження, тобто на Київ буде все, що буде виділятися, все абсолютно буде десь знищуватися, розмиватися. І ось такі перспективи для київлян. Чи є можливість у київлян якось, ну, думаю, що є. Чи нема? Зараз подивимося, чи є якось у київлян можливість цьому запобігти, тому що це розвалить конкретно весь бюджет, ну, 70% точно. 70% точно піде десь наліво, щоб ви це розуміли. І так, чи є якась можливість цьому запобігти? Ви знаєте, висвітлювання. Тиск на владу. Тільки тиск на владу. Тільки тиск на владу. Є можливість така, це воля народу. Народ є владою. Народ повинен заявити про своє небажання і тому подібне. Хоча, наскільки я знаю, на цю посаду призначається саме автоматично мер, але президентом України. Ми вже говорили, ми вже робили цей розклад, що Влада Банкова захотіла розділити ці дві посади. Там, де якраз іде бюджет, а ми говорили вже про це, що там величезний бюджет іде на Київ, що влада хоче розділити ці дві посади, і саме ту посаду хоче повністю під свій контроль взяти, яка іде з бюджетом. Мер Києва буде без бюджету, щоб ви це розуміли. Ось, тобто вони зараз дійсно продвігають Кіма на цю посаду, і це розвалить бюджет 70% піде ось наверх. Ось, щоб ви бачили ось ці дві карти, 70% піде наверх. Левова доля. Ось ще й лев, значок лева. І цим обмежить бюджет, зменшить бюджет на Київ. Але київляни можуть добитися, тиснути на владу і не приймати таке, щоб, ну, я не знаю, щоб якось... Ви знаєте, влада боїться якихось бунтів. Я не закликаю ні до чого. Ось це кожна людина повинна вирішувати сама для себе. Тож суспільний тиск суспільства дуже впливає на рішення цієї влади. Якщо ви пам'ятаєте, всі справи, які були під впливом, під тиском українського народу, влада схиляла голову. Тому ось тут карти чітко показали. Критичне ставлення до влади, тиск на владу і виборювати свої права, законність своїх прав. Ось якось так. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги.